У вас вузол в щитоподібній залозі. Дивіться, основні причини появи вузлового зобу. Перше – це дефіцит нутрієнтів, і не тільки йоду, а ще й селену, цинку, міді, заліза, порушення білкового обміну речовин. Друге, може, у вас є вірусна інфекція, ви дивилися, що там в загальному аналізі крові? Може, там високий рівень лімфоцитів і треба перевіряти себе на герпес-віруси. Дуже часто вірус Епштейну-Бару може жити у щитоподібній залозі, і це теж може призводити до появи вузлів. І третя дуже розповсюджена причина – це естроген-домінування. Що у вас з естрогенами? Чи є у вас порушення циклу, естроген-залежні захворювання, такі як міоми, поліпи, рясні місячні, кісти, фіброаденоми або ендометріоз? Будь ласка, продіагностуйте себе на ці три причини, які можуть призвести до вузлового зобу. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій аккаунт.